Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім. Цікаво, а яку купити бас-гітару для, наприклад, якщо ви вже там, на, якщо ви теж, як е, я, ще тільки починаєте грати. Ну, звичайно ж, Ibanez сто вісімдесят Ibanez сто вісім, G S R сто вісімдесят V K. Це ідеальний варіант, навіть якщо ви не, нов, не новачок. Це дуже крута бас-гітара. О, це прям класна бас-гітара, вона дуже круто звучить, дуже круто тримається в руках. От, а головне, що гарна дуже ціна. Ціна такої гітари дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень. Давайте подивимося. Так. Бас-гітара. Так, дивіться. Зараз де тут Ібанез гітари? Так, так, так. Друзі, кстати, я вам не рекомендую брати ось такий дуже дешевий, дешевий гітарний набір. Ну, по-перше, гітара буде не незрозуміло якої якості. Може і гарної якості, а може і ні. Завжди купляйте все отдельно, так. Дивіться, от Ibanez G S R сто вісімдесят в сто вісімдесят Б, ой, В К. От, бачите? Вот. Бас-гітара Ibanez G S R сто вісімдесят В К. Продавець Music двадцять чотири. О, друзі, тому якщо вам потрібна не, недорога та дуже якісна бас-гітара, рекомендую вам взяти бас-гітару Ibanez G S R сто вісімдесят V K. А якщо вам потрібна вже гітара трохи, е, вже трохи професійніше, от, То дивіться, можете вже брати, якщо вам потрібна гітара професійніша, то можете вже брати п'яти, ось таку п'ятиструнну гітару Ibanez, бас-гітара Ibanez T M B чотириста двадцять п'ять B B K F. Якщо, наприклад, там е, вам, вам потрібна там чотирьохструнна гітара, трохи професійніша, то можете дивитися, яку можете взяти. Можете. Так, дивіться, можете ось таку взяти. От, хоча я вважаю, вона, вона не можна сказати, вона зовсім, ну, вона трохи професійніша. От, але я вам рекомендую взяти ось таку топову гітару Ibanez G S R сто вісімдесят V K. Друзі, це реально топова гітара. Це просто, як говориться, це міч... це мечта гіта... бас-гітариста, який шукає е, бюджетну бас-гітару і, і навіть дуже гарну. От, тепер, друзі, ви знаєте, яку обрати бас-гітару там середньої ціни.